Історія, до речі, дуже цікава. В березні двадцять другого року в школі був розгорнутий приймальний пункт евакуації. Люди їхали зі Сходу, люди їхали навіть вночі, вдень, тобто цілодобово ми приймали переселенців, розміщували їх тут. Потім вони або їхали далі, або знаходили тут десь у місті Дніпро, тут у Придніпровську собі житло. Були люди, які їхали з Дніпра за кордон. Тут місцева такого поважного віку пара, вони виїжджали сімнадцятого березня за кордон. Ви пам'ятаєте, які були тоді черги, толпи на вокзалах, і чисто фізично вони не могли забрати з собою Тішу. Прийшли, спитали, чи можна. А на той час у нас тут був зоопарк. Нам їхали і собаки, і коти, і папуги. Когось залишали, когось ми знаходили власників. Ну, тобто папуга тут залишився, щоб дочекатись нових власників. Ну, так сталося, що він тут і залишився. Не тому, що ні-, ніхто не хотів його забрати, але він був таким символом, знаєте, ну, гарний настрій точно додавав нам, коли ми... Страшно було усім, да? А тут цей, який привіт кричить кожного ранку і кожного вечора, і залишився. Ну, скажімо так, в Тіші е, багатий словниковий запас. Із таких слів, які я можу назвати, це привіт, Придніпровськ, проблема. А все інше, що він говорить, то вже хто як почує, розумієте? Такий посіпака, да? Який говорить на тій мові, яку ти хочеш чути. Проблема оце з'явилась у нього, да. Придніпровськ. Він ще пісеньки співає, почав імітувати голоси різних птах. Ну, співає різними голосами, різні пісні, такі більше на реп схожі.
Дуже погано адаптувався. Місяць, березень, квітень. Ми спочатку думали, що він ну, просто в нього випадають пір'я або весна, да? Березень, квітень. А потім нам знайомий ветеринар сказав, що це в нього на стресі. І він десь тільки к червню от, звик, я почала його випускати. Ну, і він зі мною, так сказати, мене єдину не кусає, скажімо так. Живе він тут, в кабінеті директора. Ім'я в нього Тіша, це його рідне ім'я. Але тоді, у двадцять другому, до нього так прилипло Байрактар. Да? Це було для нас усіх нове слово, таке слово, яке дарувало надію. І тому Тіша в нас був Тіша Байрактар. Ну, не зараз так. Но зараз він Байрактар більше, тому що літає, да? Коли він починає літати, летить все навколо. А літає він і тут в кабінеті, і в приймальні. Ну, в більшості я, моя секретар, а у вихідні навіть сторожі. Бо якщо холодно, там його прикрито ковдрочкою, або, може, якщо не було опалення, вони контролювали, може, треба обогрівач йому включити, ну таке. Він їсть все, що їдять птахи, да? Спеціальний корм, там смаколики спеціальні в зоомагазинах беремо. Якщо брати з некорисного, але те, що він полюбляє, він полюбляє солону соломку. Ну, може, тому що я її люблю, але солодку він не їсть, а солону бере прямо лапку паличку і куштує. Він сирен не лякається. Насправді я зрозуміла одне. Єдиний, кого він боїться, це кота, який іноді приходить і пригає ось тут на вікно. От тоді крик, крила і все інше. А сирена, він навіть повторює цей звук і підсилює звук, який у школі, да, для того, щоб всі розуміли, що треба йти в укриття. Його дуже люблять, особливо коли вперше приходять в школу, або перехід зі школи в школу, або е, там до першого класу, от уже, е, це вже дітки в третьому класі, да, вони всі його знають. От дитина приходить з батьками, да, ми до першого класу хочемо. Дитина така перелякана, там привели якісь люди. Ті, які зайшли в кабінет, там я спілкуюся з батьками, а вже нічого не треба, вже, вже за кресла пішли, папуга. Це є фанати, які там йому якісь смаколики приносять, можуть просто серед дня прибіжати, спитати, що там Тіша.
Як там? Ну, у нас така атмосфера у закладі, у нас кабінету директора ніхто не лякається. Двері постійно відчинені. І е, ну, можна просто зайти і спитати, як там Тіша, там, як справи. Звісно, якщо ми там чимось зайняті, то ні. От. Так, випускники до нього з такою повагою, навіть ті, хто вже випустився, вони там е, зустрічають, що там е, Леонідівна, що там Тіша, що там? Я говорю, все добре, все добре. Повноцінний громадянин нашої шкільної країни, розумієте? І підходиш до школи зранку, вікно відкри... відчинено, Тіша кричить, ага, значить, все добре, все на місці, життя продовжується. Є. Я вам скажу, от особисто не, не лише для мене, а для колективу, для дітей. Е, нема оцієї строгості, знаєте. Школа ж це ж не офіс, це ж не установа яка, це організм, у якому постійно вирує життя. І він додався до цього. Е, ну, рибки там у нас давно були, да? Папуга. Ну, моя б воля, я б, мабуть, ще кота завела тут, чесно, щоб от, бо коли е, були в нас тут, ми приймали гостей, да, людей, які їхали, переміщених осіб, було ж багато тваринок, да, в переносках, але люди тут, ну, залишались на ночівлю не на один день. Там і тиждень були такі. І тварини, ну, я розумію, що санітарія там і таке інше. Але кішки, собаки їх вигулювали, а потім вони в школі. А будь-яка тваринка, да, вона додає любові до життя. Це на мій погляд. Тому наш Тіша додав любові до життя нам усім. Тіша, видно, що йому понравилось. Привіт. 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 Привіт.